Валерочка, держи себя в руках, не делай это раньше времени, руками смотри, ничего не поцарапай. Вот, в общем, давай 3, 4, Валера.
Идет Валера в 10 вечера с качалки. Шо в пакете, Вась? Боксерские перчатки. Парень что-то парит, Валеру это парит. Валера начинает с ним в паре спарить, валит. Самого главного.
Добрий день. Знаєте, коли нам сказали, що треба приготувати музикальний фрістайл, ми довго не могли понять, що це таке. Музикальний. Потім ми вирішили поінтересуватися у знаючих людей, і вони сказали нам, що треба приготувати невеличке таке мюзик-шоу. І ми поняли. Ми поняли, що всі питаються нас кинуть. Ви знаєте, до чого я клоню? В общем, недавно Саня устроївся в АТБ. Так от, з цих пор там все і змінилось. І так, представте собі, по мотивам фільма «Король вечеринок» АТБ возле ЦУМа, 4 утра.
Стоп! Що ви тут устроили? Вас нельзя на полчаса оставить?
Розійдіться.
Круче кипятка, круче вертикали, круче яиц вареных, уберите медали. У меня 45-й размер обуви, при росте 150. Все, кто решался меня обойти, скелетами в шкафу висят на.
Піп-піп. Малышка, у тебе якісь проблеми?
Щас у тебе будуть проблеми. Ти хто такий?
Помощник.
У мене нема помощників.
Грузчика. Лови мої рифми. You ready? Let's go! Стой, тихо, малышка, смотри и не бойся. Работає Саня, а ти успокойся. Коли я заходжу в молочний отдел, температура під 40, і це не предел. Потом я заходжу у рибний отдел, беру в руки ящик, це хто на предел? Я лучший работник на прошлой неделе. Кассирша Альона бікіні надела. Підходжу до неї і оком моргаю. Пробий мені пива. Де паспорт? Ну ладно, пробий мені чаю.
У нас є тут охрана, виженіть його отсюда.
А, да, це ж я охранник. Вічно забуваю. Що случилось?
Ви придурки? Через півчаса, щоб все тут було убрано.
Друзі, знаєте, цим номером ми хотіли сказати, що наша Україна, вона як АТБ. І нічого страшного, що у нас зараз тут бардак, і деякі продукти іспортились, і їх треба викинути. Но саме головне це то, що АТБ у нас одне. І ми його повинні цінити і любити. Я люблю свою родину, вроде бы, и не буду я слушать все ерунды, что продажные все о нас твердят, потому что кусок откусить хотят. Я люблю свою родину, ну и что? Хоть фашистом зовут меня ни за что, видимо, таким нас и не понять, ведь у них в голове лишь купить, продать. Я люблю свою родину целиком, я ее от дождя бы закрыл зонтом. Человеком так мне тебя назвать, если смог ты хоть раз свою мать предать. Україно, тримайся, а як іще, ми всі разом тобі подамо плече, як роса на сонці зрілих вороги, бо за тебе горою твої доньки й сини.